Не ракова пухлина, а вагітність. Валя народилася у сільській багатодітній родині, чотири брати і дві сестри. Вона була сьомою дитиною. Дівчина звикла бачити маму у домашньому халаті, капцях чи гумових чоботях у стайні. Тоді, у далекому дитинстві, для неї не існувало іншого ідеалу сімейного щастя. Знала, що колись вона також вийде заміж, як і мама, народить багато дітей, буде поратися по господарству і виховувати діточок. Валя вчилася добре, тому мама їй завжди казала, щоб вчилася ще краще і після школи їхала у місто вступати в інститут. Не хотіла, щоб її діти гарували так само у селі, як вона. Мріяла, щоб мали вищу освіту і не місили болото гумаками, а ходили у чистому взутті по вимощеному тротуару. Мамина мрія здійснилася. Валя стала студенткою історичного факультету одного з київських вишів, склала першу сесію і, накупивши всім солодощів, помчала додому похвалитися рідним своєю заліковкою, де були лише оцінки відмінно. Лише переступила поріг, як побачила у кухні почорнілого від горя тата. Сказав, що маму швидка повезла у райцентр. Півроку, поки Валі не було вдома, мама хворіла. От тільки рідним нічого не казала, хоча про свою хворобу знала. З лікарні мама живою не повернулася. Лікарі ж лише розвели руками і поцікавилися у тата. А де ви раніше були? Метастази всюди, ми безсилі. Щоб не зійти з розуму від страшного горя, Валя ще більше заглибилася у науку. Про якісь розваги чи походеньки на каву навіть не могло бути й мови. Перед очима стояла мама у домашньому халаті і стоптаних капцях. Валя картала себе, чому ніколи не запитала маму про її здоров'я. Лише на четвертому курсі дівчина познайомилася з Грицем. Він працював на пошті. Після закінчення університету отримала скерування у своє рідне село. Стала вчителем історії у місцевій школі, а ще через місяць вони з Грицем одружилися. Валин тато казав, що нарешті до нього прийшло щастя. Донька повернулася у рідне село, та ще й не сама, а з чоловіком. Але молода сім'я вирішила жити окремо. Поблизу школи купили недобудовану хату і взялися вити сімейне гніздо. Валя настільки захопилася роботою, що спочатку про збільшення родини і не думала. Якщо хтось її запитував, чому до них у нову хату не прилітає лелека, жартувала, що у школі вона має так багато дітей, а вже вдома ще хоче трошки спокою. Минуло три роки, а спадкоємців у цій родині так і не було. Брати і сестри народили вже по двоє, троє. Валя єдина з їхньої багатодітної сім'ї не мала дітей.
Якось увечері Грицько повернувся додому пізно і на підпитку. Валя вже спала. Чоловік розбудив благовірну і заявив, що вона йому повинна народити сина, причому негайно. Обзивав її, що вона бездітна, і звинуватив, чому не сказала йому про це, коли вони одружилися. Насамкінець додав: якщо хочеш, щоб я з тобою жив далі, народи дитину. Від образи серце Валі рвалося на шматки. Вирішила наступного ранку їхати в обласний центр до гінеколога, щоб розставити всі крапки над «і». У лікарні здала всі потрібні аналізи, а коли повернулася додому, чоловік з тортом вже чекав на неї. Просив пробачення, казав, що на п'яну голову наговорив дурниць, щоб не брала до уваги. Вона вирішила не загострювати суперечку, але зрозуміла, що жити з цією людиною більше не зможе. Народжувати йому також не буде. За тиждень були готові результати аналізів, з яких вона дізналася, що народити ніколи не зможе, оскільки її маткові труби закупорені. Старенький лікар сказав, що таку хворобу можна спробувати лікувати – уколи, таблетки, прогрівання, масажі і курорти. Валя розпочала боротьбу за ще ненароджене життя. Приймала таблетки, проходила курс лікування, а влітку на канікулах їздила на курорти, де також проходила курс лікування. Грицько злився на дружину, що вона охолола до нього, і вимагав, або вона стане такою, як була колись, люблячою і турботливою, або він її покине. Валя наважилася сказати те, про що три роки тому не могла подумати. Ти вільний, можеш пакувати свої речі і йти. Будинок продамо, половину грошей я віддам тобі. За тиждень Гриць зібрав речі і виїхав із села. Будинок Валя продала. Розрахувалася з колишнім чоловіком і прийшла жити у батьківський дім. Вона і далі регулярно відвідувала гінеколога, виконувала усі його настанови і поради. Жінка навіть зважилася на операцію, після якої, за словами лікаря, стан її маткових труб мав поліпшитися. На цю процедуру вона витратила більшу частину грошей від проданої хати, однак бажаного результату так і не отримала. А у село призначили нового дільничного міліціонера. тридцятирічний Юрій був розлучений. Дружині залишив двоє дітей. Юрко відразу ж поклав око на шкільну історичку. Після кількох залицянь він став бажаним гостей у Валиній батьківській хаті. Юра виявився непоганим господарем, допоміг батькові відлатати хату, зробити у ній косметичний ремонт. Валя оновила деякі меблі, посуд, постіль. З Юрою вирішила жити в цивільному шлюбі.
Якось у гості до тата і сестри приїхала молодша сестра Аня. За столом Аня обмовилася, що сім'я без дітей як човен без весел. Цими словами ніби голкою влучила у самісіньке серце, ледве стримала себе, а вночі у Валі почалася істерика. Юра її заспокоював, але йому це погано вдавалося. Аргумент був такий: «У тебе є діти, ти мене ніколи не зрозумієш». За тиждень Юра порадив взяти дитину з дитячого будинку, але перед цим вони мусять одружитися. На його пропозицію Валя не могла погодитися. Минуло ще два роки. Юра, не витримавши депресивного стану коханої, спакував валізку і пішов від Валі. Вона не благала його залишитися. Змирилася. Коли за Юрком зачинилися двері, на душі їй стало легше, ніби камінь впав. Коли помер Валин батько, жінка вирішила, що у цьому селі їй затісно. Попросила у районного керівництва знайти їй роботу у міській школі. Продала хату і перебралася у райцентр. Винайняла собі двокімнатне помешкання і почала жити для себе. Щоліта на курорт, взимку під час канікул за кордон, подорожувала і насолоджувалася життям, таким, яке їй було призначено долею. Якось у Польщі познайомилася із вчителем історії Рафалом. Полякові настільки сподобалася українська вчителька, що він кілька разів приїжджав на Україну на побачення. Запрошував її до себе на свята, вони разом їздили в Австрію, каталися на лижах взимку. Після однієї з чарівних подорожей Валя знову відвідала гінеколога. Результат огляду був шокуючим – пухлина яйника. Попри чудове самопочуття, Валя почала відкладати гроші на свій похорон. Їй запропонували лягти на операцію, але вона відмовилася. Перед тим, як їхати на католицький Великдень до Польщі, Валя ще раз пішла до лікаря. Знала, що це буде її остання поїздка до коханого поляка. Хотіла розповісти йому про хворобу і попрощатися назавжди. Коли на У З Д хотіли подивитися, якого розміру пухлина, лікарка мало не впала зі стільця. У Валиній утробі плавав маленький зародок. Зібрався консиліум. Валю почали відмовляти від народження дитини, зважаючи на вік і пухлину. Але як вона могла відмовитися? Відмовитися від щастя, на яке чекала стільки років? Влітку цього року Валентина народила сина, якого назвала Богданом, бо він їй Богом даний. Хлопчик маленький здоровань, добре їсть і чемно спить. Нічого з того, що пророкували медики, сорокап'ятирічній мамі не сталося.